Вітаю вас, мої невтомні шукачі істини, мої допитливі друзі. Сьогодні ми з вами поринемо у вир історії, такої строкатої, такої неоднозначної, оповитої густим туманом таємниць, міфів та легенд. Ми помандруємо у часи, коли честь цінувалася дорожче за золото, а віра була міцніша за сталь. Ми поговоримо про лицарів, що стали легендою, про банкірів, що тримали в руках долі королів, про містиків, чиї знання викликали страх і заздрість, про проклятих і виправданих героїв, про орден, чиє ім'я досі шепочуть із придихом, про орден тамплієрів. Ці воїни у білосніжних плащах з яскраво-червоними хрестами на грудях стали не просто символом середньовічного лицарства, а й уособленням чогось більшого, таємничого, майже містичного. Але ким вони були насправді, ці загадкові вартові святої землі? Відважними захисниками християнської віри, що не шкодували власного життя, чи безжальними вбивцями, спраглими до крові та золота, хранителями святинь, осяяними божественним світлом, чи хитрими авантюристами, які жадали лише безмежної влади та незліченних багатств. Їхня історія – це вибуховий коктейль, інгредієнти якого – героїзм і підступна зрада, непохитна святість і нице гріхопадіння, казкове багатство і раптове зубожіння. Їх звинувачували у найстрашніших гріхах – у єресі, відступництві, ідолопоклонстві, содомії. Їх переслідували, нещадно катували у підвалах інквізиції, спалювали живцем на багатті, наче відьом. Але чи зникли вони безслідно, розчинившись у мороці минулого? Чи, можливо, полум'я їхньої ідеї досі тліє десь у потаємних куточках світу, чекаючи свого часу? Сьогодні ми спробуємо розплутати цей заплутаний клубок загадок, зітканий з правди та вигадок, фактів та легенд. Ми пройдемо тернистим шляхом тамплієрів від моменту їхнього заснування, коли дев'ять лицарів присягнули на вірність Богу і храму, до їхнього трагічного розпаду, коли останній великий магістр прокляв своїх катів з полум'я вогнища. Ми зазирнемо у їхні таємні сховища, сховані від сторонніх очей. Спробуємо розшифрувати їхні загадкові символи, накреслені на стінах стародавніх замків, і, можливо, навіть наблизимось на крок до розгадки таємниці їхніх незліченних скарбів, які досі будоражать уяву шукачів пригод. Але найцікавіше, друзі мої, найінтригуюче те, що Україна, можливо, відіграла далеко не останню, а може і ключову роль в історії цього таємничого ордену.
Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що українські землі могли стати надійним притулком для тамплієрів, які змушені були тікати від переслідувань інквізиції та заздрісних монархів? Чи могли доблесні українські лицарі, славні своєю хоробрістю та військовою майстерністю, долучитися до лав цього таємничого, оповитого легендами братства? Чи не тут, на нашій родючій землі, серед мальовничих пагорбів та густих лісів, заховані таємниці, які століттями чекали свого часу, чекали, щоб бути розкритими? Приготуйтесь, друзі, затамуйте подих, бо сьогодні ми розкриємо таємниці, які століттями ховалися у темряві, таємниці, які здатні перевернути наше уявлення про минуле. Ми вирушаємо у захоплюючу подорож, і хто знає, які відкриття чекають на нас попереду. Отже, з чого ж усе почалося? Перенесімося подумки у далекий тисяча сто дев'ятнадцятий рік. Свята земля, щойно відвойована з неймовірними зусиллями та величезними жертвами, хрестоносцями у мусульман. Тисячі, десятки тисяч паломників з усіх куточків Європи стікаються до Єрусалиму, щоб вклонитися гробу Господньому, пройтися слідами Христа. Але шлях їхній довгий і небезпечний, сповнений випробувань і смертельних пасток. Розбійники, що полюють на беззахисних подорожніх, загони сарацинів, які прагнуть повернути втрачені землі, виснажливі хвороби, голод і спрага. Все це перетворює паломництво на справжнє випробування віри. І ось, у цей смутний час, дев'ять благородних французьких лицарів на чолі з харизматичним і відважним Гуго де Пейном приймають доленосне рішення взяти на себе священний обов'язок захисту паломників. Вони дають обітницю бідності, цнотливості та беззаперечного послуху, клянуться до останнього подиху захищати християнські святині від невірних. Мудрий патріарх Єрусалимський, прозрівши у цих лицарях іскру Божу, благословляє їх на ратний подвиг, а король Балдуїн другий, вражений їхньою рішучістю та благородством, віддає йому користування частину свого розкішного палацу, який, як свідчать древні літописи, стояв на місці легендарного величного храму царя Соломона, храму, що зберігав у своїх стінах ковчег завіту. Саме звідси, від слова «темпл» – храм, і походить їхня назва – бідні лицарі Христа і храму Соломонового, або ж, як ми звикли їх називати, тамплієри. Спочатку це була невелика скромна громада, що жила на пожертви благочестивих паломників і дійсно, не покладаючи рук, не шкодуючи сил, охороняла небезпечні дороги, ведучі до святих місць. Але дуже швидко, немов лісова пожежа, їхня слава, як безстрашних і непідкупних захисників, поширилася по всій християнській Європі, досягнувши найвіддаленіших її куточків.
До ордену, немов метелики на світло, почали злітатися нові лицарі, спраглі подвигів і служіння Богу, а королі, герцоги, графи та інші знатні роди, вражені доблестю і аскетизмом тамплієрів, почали щедро обдаровувати їх землями, неприступними замками, золотом і коштовностями, вбачаючи в них не просто військовий орден, а справжню опору християнства. І ось, крок за кроком, рік за роком, тамплієри перетворилися не просто на потужну військову силу, здатну протистояти будь-якому ворогу, а й на впливову фінансову організацію, справжню транснаціональну корпорацію свого часу. Вони винайшли систему чеків, геніальний винахід, що дозволяло паломникам безпечно переказувати гроші з одного кінця Європи в інший, не боячись пограбування. Їхні командорства перетворилися на своєрідні банки, де зберігалися скарби, де можна було отримати позику під відсотки. До них зверталися за фінансовою допомогою не лише прості люди, але й наймогутніші правителі Європи, включаючи королів і навіть самого папу Римського. Їхній вплив на політичне та економічне життя тогочасного світу був воістину колосальним, незрівнянним ні з чим. Але звідки ж у них стільки багатства? Звідки така безмежна влада? І чому, попри всю їхню репутацію захисників віри, їх так боялися, так ненавиділи? Подейкували, що під час розкопок, які тамплієри проводили на Храмовій горі, вони знайшли якісь таємні скарби, неймовірні реліквії, що наділяли їх надприродною силою. Що ж це могло бути? Може, це і є розгадка? Може, вони знайшли ковчег завіту, у якому зберігалися скрижалі з десятьма заповідями? Або, можливо, їм пощастило знайти легендарний Святий Грааль, чашу, овіяну міфами та переказами. Святий Грааль – ця таємнича чаша, з якої, за легендою, пив сам Ісус Христос на Тайній вечері, що зібрала у собі його дорогоцінну кров, пролиту за гріхи людства, стала символом незбагненної таємниці, божественної мудрості, безсмертя та духовної сили, недосяжної для простих смертних. Протягом століть точаться суперечки про те, що ж таке Грааль насправді, звідки він взявся, де знаходиться. Дехто вважає, що це не фізичний предмет, не чаша з золота чи срібла, а символ, алегорія, що уособлює божественну благодать, шлях до спасіння, таємне знання, яке доступне лише обраним, тим, хто очистив свою душу від гріха і пристрастей. Інші ж палко вірять, що Грааль – це реальна чаша, витвір мистецтва, зроблений з невідомого матеріалу, який, можливо, не має земного походження, і що ця чаша зберігає у собі краплі крові Спасителя. І ці краплі мають воістину магічні цілющі властивості, здатні дарувати безсмертя та неземну силу.
Ім'я тамплієрів нерозривно пов'язане з легендою про Грааль. Їх вважали хранителями цієї священної реліквії. Можливо, вони дійсно якимось дивом знайшли його під час своїх пошуків на святій землі, або ж вони, будучи мудрими та хитрими політиками, просто використали цю прекрасну легенду, щоб зміцнити свій авторитет, підняти свій престиж в очах віруючих, здобути ще більшу владу та вплив. Але, можливо, тут криється щось більше, ніж просто політика чи легенди. Можливо, тамплієри справді торкнулися якоїсь вищої істини, якогось езотеричного знання, що було недоступне іншим. Їхній орден, окрім зовнішньої військово-фінансової структури, мав і внутрішнє, таємне коло, куди входили лише обрані, ті, хто пройшов складні випробування і довів свою духовну зрілість. І за деякими свідченнями, саме це внутрішнє коло займалося вивченням містичних вчень, практикуванням духовних технік, спрямованих на самовдосконалення та пізнання божественного. Чим же відрізнялося їхнє вчення від загальноприйнятого християнства? Традиційна церква робила акцент на зовнішній обрядовості, на сліпій вірі в догми, на покорі церковній ієрархії. Тамплієри ж, принаймні таємне коло, йшли іншим шляхом. Вони шукали безпосереднього особистого контакту з Богом, прагнули до глибокого розуміння суті християнства, а не простого слідування ритуалам. Їхнє вчення, ймовірно, було близьке до гностицизму, який стверджував, що спасіння досягається не через віру, а через знання, через осягнення таємниць світобудови. Вони, можливо, вірили, що Ісус був не просто Сином Божим, а великим учителем, який відкрив людям шлях до духовного просвітлення. І Грааль для них міг бути не просто реліквією, а символом цього просвітлення, символом божественної мудрості, яка доступна кожному, хто докладе зусиль для її осягнення. Саме в цьому, ймовірно, і крилася їхня містична сила. Вони не просто вірили, вони знали. Вони не просто виконували накази, вони розуміли їхню суть. Вони не просто билися, вони захищали не лише святу землю, а й свої ідеали, своє бачення світу. Їхня дисципліна, їхня мужність, їхня непохитна віра базувалися не на сліпому фанатизмі, а на глибокому внутрішньому переконанні, на усвідомленні своєї місії, на відчутті єднання з вищою силою. Вони практикували медитації, молитви, особливі дихальні техніки, які дозволяли їм контролювати свої емоції, концентрувати увагу досягати особливих станів свідомості, у яких відкривалися надприродні здібності. Вони були не просто воїнами, вони були воїнами духу, лицарями світла, які боролися не лише зі злом зовнішнім, а й зі злом усередині себе. І, можливо, саме ця внутрішня боротьба, ця постійна робота над собою і була їхньою головною зброєю, їхнім головним скарбом. Окрім таємниці Грааля, тамплієрів огортав ореол містики та таємних знань. Їх звинувачували у проведенні таємних ритуалів, що викликали жах і огиду у ревнителів християнської віри. Подейкували, що вони поклоняються якомусь дивному рогатому божеству на ім'я Бафомет, що є уособленням темних сил, диявола. Їх підозрювали у зреченні Христа, у єресі, у збочених практиках. Чи були ці жахливі звинувачення правдивими? Чи це була лише брудна наклепницька кампанія, розв'язана заздрісниками та ворогами ордену? Деякі дослідники, що глибоко вивчали історію ордену, вважають, що таємні ритуали тамплієрів, їхні символи та обряди були запозичені зі східних містичних традицій, з таємних вчень суфіїв, гностиків, ісмаїлітів, з якими вони безсумнівно контактували під час свого перебування на Сході. Можливо, вони дійсно практикували якісь езотеричні, незрозумілі простим людям практики, які здавалися церкві єрессю, богохульством, але насправді були лише шляхом до пізнання таємниць буття, шляхом до духовного вдосконалення, на піку своєї могутності, коли здавалося, що ніхто і ніщо не може похитнути їхній вплив, коли їхні скарбниці ломалися від золота, а їхнє військо наводило жах на ворогів. Орден тамплієрів раптово, стрімко впав, немов підкошене дерево. У тисяча триста сьомому році, п'ятницю тринадцятого, за наказом підступного і жадібного французького короля Філіпа четвертого Красивого, який заборгував тамплієрам астрономічні суми, всіх тамплієрів у Франції було заарештовано. Їх звинуватили у найжахливіших, немислимих злочинах, у єресі, зраді віри, ідолопоклонстві, содомії, знущанні над християнськими святинями. Філіп четвертий, який був по вуха в боргах перед тамплієрами і чия жадібність не знала меж, давно точив зуб на орден, мріючи привласнити його багатства і знищити його незалежність, що загрожувала його абсолютній владі. Слабкодухий папа римський Климент П'ятий, який повністю залежав від волі французького короля, піддався його тиску і, не маючи сил протистояти, у тисяча триста дванадцятому році офіційно розпустив орден тамплієрів, віддавши його на поталу катам. Останній великий магістр ордену, благородний Жак де Моле, був зраджений і засуджений до спалення на багатті.
Стоячи на вогнищі, оточений полум'ям, він прокляв короля Філіпа і папу Климента, передбачивши їм швидку і жахливу смерть. І, як свідчать хроніки, прокляття збулося з неймовірною точністю. Обидва, і король, і папа, померли протягом року після страти Жака де Моле, немов би покарані вищою силою за свою несправедливість. А що ж Україна, запитаєте ви? Яке відношення мають ці події, що відбувалися у далекій Франції, до нашої рідної землі? Чи могли тамплієри, ці загадкові лицарі-ченці, ступати на українські землі, залишати тут свої сліди? Прямих незаперечних доказів цього поки що не знайдено, але є деякі цікаві факти, непрямі свідчення, легенди, що передаються з покоління в покоління, які змушують нас серйозно задуматися і, можливо, по-новому поглянути на історію нашого краю. Наприклад, у мальовничому селі Середнє, що на Закарпатті, загубленому серед величних гір і густих лісів, височіють руїни стародавнього замку, який, за переказами місцевих жителів, колись належав тамплієрам. Старожили розповідають дивовижні історії про таємні підземні ходи, що ведуть з замку до сусідніх гір, про незліченні скарби, заховані десь у неприступних мурах, про привидів у білих плащах, які блукають ночами по руїнах, охороняючи свої таємниці. Також є згадки про таємничий орден у зв'язку з величним замком Паланок у Мукачеві, однією з наймогутніших фортець Східної Європи. Деякі дослідники, спираючись на архітектурні особливості замку, на розташування підземних галерей та інші непрямі ознаки, висловлюють припущення, що тамплієри могли використовувати цей замок як опорний пункт, як форпост на шляху до Святої Землі, як місце, де можна було перепочити, поповнити запаси і підготуватися до подальшої подорожі. Крім того, на території України в різних її куточках час від часу знаходять унікальні артефакти, прикрашені тамплієрською символікою, яка не залишає сумнівів у їхньому походженні. Наприклад, у Львові під час реставраційних робіт було знайдено старовинну печатку з чітким зображенням тамплієрського хреста, яка, безсумнівно, належала комусь із членів ордену. Ці знахідки, хоч і нечисленні, але дуже промовисті. Вони можуть свідчити про те, що тамплієри принаймні бували на українських землях, контактували з місцевим населенням, вели тут якусь діяльність. Можливо, вони навіть мали тут свої командорства, свої осередки, які діяли таємно, не афішуючи своєї присутності.
А чи могли українці, вихідці з наших земель, вступати до лав ордену, ставати тамплієрами? Це питання залишається відкритим, дискусійним і, на жаль, поки що немає однозначної відповіді. З одного боку, орден тамплієрів був інтернаціональним, відкритим для лицарів з усієї Європи, незалежно від їхнього походження. До нього вступали французи, італійці, іспанці, німці, англійці, представники інших народів. Але з іншого боку, переважна більшість відомих нам тамплієрів, чиї імена збереглися в архівах, були вихідцями з Франції, Італії, Іспанії, Німеччини. Але не варто забувати, що в ті далекі часи, коли існував орден тамплієрів, Україна, як єдина незалежна держава, не існувала. Наші землі були розділені між різними державами, перебували під владою Великого князівства Литовського, Польського королівства, Угорського королівства. Тому, якщо українці, русичі, і вступали до лав ордену, то в документах вони могли бути записані як литвини, поляки чи угорці, залежно від того, на чиїй території вони проживали. Можливо, подальші більш глибокі дослідження архівів ордену, які безсумнівно зберігаються у Ватикані та інших європейських країнах, проллють світло на це питання і допоможуть нам дізнатися, чи були серед тамплієрів вихідці з українських земель. І нарешті, найзахопливіше, найінтригуюче питання, яке хвилює уми багатьох людей: чи могли тамплієри після розгрому ордену, після втечі з Франції, сховати свої незліченні скарби, свої безцінні реліквії на території України? Після розпуску ордену, після конфіскації його майна у Франції, його величезні багатства, накопичені за два століття діяльності, зникли безслідно, немов розчинилися у повітрі. І досі ніхто не знає, куди вони поділися. Існує безліч легенд, неймовірних версій, фантастичних гіпотез про те, де ж можуть бути заховані скарби тамплієрів. Дехто вважає, що лицарі, передбачаючи небезпеку, встигли вивести свої багатства до Шотландії, де орден, можливо, продовжував таємно існувати під іншою назвою. Інші переконані, що скарби були таємно переправлені до Нового світу, до Америки і заховані десь на безкрайніх просторах цього континенту. Треті ж вірять, що скарби досі лежать десь у Європі, надійно заховані у підземеллях стародавніх замків, у таємних печерах, чекаючи на той час, коли їх знайдуть. Україна з її багатою історією, з її численними замками, оповитими легендами, з її розгалуженою системою підземних ходів, з її таємничими печерами є ідеальним місцем для того, щоб заховати скарби, будь-які скарби, навіть скарби такого могутнього ордену, як Орден Тамплієрів. Особливо привабливими в цьому плані є Закарпаття та Галичина, які впродовж століть були на перехресті торгових шляхів, мали тісні зв'язки з іншими європейськими країнами і де, за переказами, могли знайти притулок лицарі, що тікали від переслідувань. Можливо, десь там, під руїнами замку в Середньому, або в глибинах неприступного замку Паланок, або в таємних підземеллях якогось старовинного монастиря, або в іншій, ще невідомій нам схованці, досі лежать незліченні багатства тамплієрів, золоті монети, коштовне каміння, безцінні реліквії, і серед них, можливо, і сам Святий Грааль, чекаючи на той день, коли сміливий і допитливий шукач скарбів знайде їх і відкриє світові таємницю ордену. Історія тамплієрів – це не просто сухі факти з підручників, це захоплива, сповнена пригод і таємниць подорож у глибини історії, у світ, де переплелися реальність і вигадка, де віра межує з єрессю, а багатство – з прокляттям. Це історія про злети і падіння, про вірність і зраду, про багатство і бідність, про життя, віддане ідеї, і про смерть, що стала легендою. І, можливо, саме Україна, наша рідна земля, відіграла в цій неймовірній історії набагато більшу, набагато важливішу роль, ніж ми можемо собі уявити. Хто знає, які ще таємниці приховує наша земля, які нерозгадані загадки чекають на своїх дослідників. Можливо, саме вам, мої допитливі, мої сміливі друзі, судилося розкрити їх, пролити світло на темні плями історії і вписати своє ім'я в аннали першовідкривачів. Не пропустіть наступні відео, де ми продовжимо разом досліджувати таємниці історії, занурюватися у вир захоплюючих подій і шукати істину, якою б неймовірною вона не здавалася. До зустрічі, друзі, і нехай вам щастить у ваших пошуках.